Привіт всім, друзі. Не хотів я сьогодні на цю тему записувати відео. Е, але, секундочку, тільки вийду. Але, як завжди є але. Не можу я бути в стороні. І хочу я просто, щоб, поки їду зараз по свого напарника, канадійця, з роботи, поспілкуємось. Можливо, хоча б до двох-трьох цих людей дойде. Дивіться, ви не розумієте, давайте розбиратися так. Я взагалі дуже сильно люблю історію. І взяти до уваги то, що Україну терзали москалі, поляки, ну там дуже багато націй було, Австрія. І хочу що вам сказати, ем, тоді Австро-Угорщина була, але що хочу сказати вам. Знаєте, яка сам більша була біда України в всьому? Тому що не було єдності. Були зради е, і отак далі. Так само хочу вам сказати на рахунок зараз. Все починається з коментаря. Я не звертаю на це увагу, чесно. Але якщо ви дивитеся мене, іменно ви, слухайте уважно. Все починається з коментаря, як ти виїхав з України і як можна виїхати з України. Я відповідав на такі питання. Мені без різниці, чи вірити, чи не вірити, що я виїхав пару років до війни з України. Я маю свою думку, є для цього відео десять місяців в Канаді, і ем, емоційне відео, воно називається так. Я там чіпляю тему цього всього. Будь ласка, хайтерочки, заходимо, щоб я тут не повторявся. Е- і вивчаємо інформацію, як говориться, а не пишемо фігню. Е- що хочу сказати, саме головніше, що ці всі люди навіть не розуміють, що вони пишуть, тому що люди, які всі за кордоном, от ви всі, хто за кордоном, ви зараз є економіка України, тому що дуже багато хто з вас відсилає гроші додому рідним, дуже багато хто з вас допомагає Україні, тому що ми маємо можливість допомагати. Давайте дивитися в очі прямо, я нікого не хочу образити з України, але якщо не вбивати і не красти, мало хто має дуже хороші зарплати в Україні. І зараз при таких цінах, що мені розказують батьки і мої родичі, Живеш просто, щоб вижити. Не про яку допомогу З С У і так далі е, практично не йдеться, тому що ти не можеш нормально зібрати кошти, щоб поїсти. Я не кажу, що всі так живуть. Але дуже багато українців саме так зараз живуть. І оця зараз війна, яка йде, хто не фізично там, то дуже сильно допомагає грошима. Ми всі за кордоном, всі, набагато більше можемо зробити внесок в економіку країни, чи вам здається? Також е, хочеться сказати, ті, хто це пише, ви точно не в окопах. Ви точно, бляха-муха, просто заздрісні суки, які просто не, не можете спокійно жити, не, буд, не можете бути е, просто одною нацією нормальною. Тому що я дуже багато раз не хочу розказувати, як це було, чого це було. З дуже багатьма хлопцями з фронту спілкувався. Ні одної агресії не було. Всі мою історію знають, як я коли виїхав, скільки років я був за кордоном до України, чого я був і як я був. І ці всі хлопці, ці всі хлопці, ніякої агресії. О, молодці, ви нам поможете піднімати економіку. Агресія завжди йде від диванних уродів. Сидить воно в телефоні, навчилося, бляха-муха, телефоном користуватися. І треба писати, як вчора написала. Все з тобою ясно. Не твоя війна, ти втік від війни. Ти це, я заяву на тебе піду подам. Подавай. Біжи, спотикайся, що хочеш, то роби. І, чесно, індуси дуже така нація, ну, типу, вони разом у всьому. Тут видно в Канаді. Хачики, ну там мільйон, які хочете нації, вони наскільки разом, вони наскільки дружні. От одна нація, виявляється, не може бути дружньою. Одна нація дуже сильно схожа на проклятих москалів. Це нація українців. А знаєте чому? Тому що у нас дуже багато зрадників, у нас дуже багато е, тварів, і замість того, щоб об'єднуватися, е, треба бути уродом, просто моральним, щоб таке писати, щоб на це тратити час. Йому ж обідно, ви розумієте, чи їй. Як виїхати, як виїхати. Я не знаю, як виїхати. Я не Являєшся якимось органом державним України, щоб е, по підписанню якихось документів, щоб вам виїхати з України? Я не знаю, як вам виїхати, люди. І е, так сталося, ви знаходитеся в Україні, то не гнобіть свою же націю. Покажіть себе з високої сторони. Я розумію, що вам там дуже тяжко багатьом. Але це не означає, що ви маєте право гнобити свою націю. Знаєте, чесно, що я одне скажу? Я ще не думав, що я цього скажу. Я дуже люблю свою Україну, дуже. Але я радий, що я в Канаді. Тому що ще далеко до війни в Україні постійно була така херня. Ти виходиш, і, і дуже багато людей вже заряджених на новинах, на телевізорі, тому що там заряджають негативом, зомбують теж новинами тими. І виходиш і кого я сьогодні маю намахати? Кого я сьогодні маю намахати? Це тупо половину українців виходило з такою думкою на роботу. Все. Я не знаю, що має помінятися, чесно. Можливо, нація трошки має ще, ще відродитися більше. Я не знаю, що має бути, чесно. Тому що, дивлячись на цю ситуацію, що твориться, я не бачу взагалі... Я от записував відео, що я не бачу двадцять років в майбутньому в Україні. З цією корупцією, з цією мафією. Всі кажуть, влада, влада. Є і частина, можливо, влади, але немає єдності людей. Люди самі же самих зафі- зафігачать. Немає єдності. Отак Україна... Хто історію любить, от подивіться самі більші біди України. Чому? Тому що не було єдності, тому що вороги єдналися, а українці тільки е, сварилися на куча групків, ділилися, і їх постійно тормошили, постійно. От і все. Така правда. Правда в тому, що хто в Європі, хто сумнівається, чи їхати, люди, їдьте. Пробуйте на зло цим тварям. І ще пишіть величезний пост в Фейсбуці, щоб ті тварі бачили. Хоча б одна. Що ви в Канаді, щоб в нього серце кров'ю обливалося, бо воно ж жити ж не може. Воно ж не може нормально просто жити людям. <laughs> Просто треба писати всяку херню, треба жити по хірових законах. Просто треба Я не маю навіть слів, чесно. Тварі, це відео спеціально для вас. Е- і для нормальних, адекватних моїх підписників, людей, українців, які це зараз дивляться. Ви супер, ви не опускайте руки, ви не, е, як сказати, не втрачайте надії, все буде Україна. Всі е, завжди один одному допоможемо. Ми для цього є українці. Я спілкуюся з вами, з нормальними людьми. З тварями є вже вище сказано все решта. Все. Дуже вам дякую. Підписуємося, ставимо вподобайку. Підтримуйте український контент. Слава Україні, друзі. Bye. Зустрінемося в Канаді або в новому відео.